Привіт, друзі! Сьогодні у нас з вами непросте відео. Сьогодні я, по-перше, спробую знімати влог отак, з руки. Е, і сьогодні я беру вас з собою на фестиваль Coffee Books and Vintage е, в Львові. Двохденний фестиваль, дуже багато всяких подій. І йдемо ми великою компанією, а ще я тягну з собою цілий величезний пакет різноманітних книжок, які я хочу пожертвувати в бібліотеку. На фестивалі буде збір книг для бібліотеки, зараз скажу вам, села Благодатного Чорнобаївської сільської ради Херсонського, з Херсонської області. І я пошукала в своїх, в своїй бібліотеці книжки, які би я хотіла задонатити, знову ж таки, у цю бібліотеку, підтримати збір. І та, беру вас з собою, тому ходім.
Living under mama's skirt, so she would never get hurt. Held tight by daddy's arms, so she could work all her charms. Oh, but everything comes to an end. A heart broke 'cause the mind wouldn't let it bend. She's got the blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere. She's out there looking for love. She's got the blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere. She's out there looking for love. She holds her glass up high. She's drowning out the noise. She's screaming out her lungs, but you cannot hear her voice. Oh, but everything comes to an end. A heart broke 'cause the mind wouldn't let it bend. She's got the blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere. She's out there looking for love. She's got the blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere. She's out there looking for love. I'm getting her through the night. I'm getting her out of life. Her fingers intertwined with mine, but only for a little while. 'Cause when the evening ends, we're back to being friends. Oh, 'cause everything comes to her, and everything comes to her. Blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere. She's out there looking for love. She's got the blue eyes, blonde hair, don't care, attitude that gets her everywhere.
She's out there looking for love. She's out there, out there looking for. She's out there, out there looking for. She's out there, out there looking for. She's out there, out there looking for.
Тож, друзі, на годиннику півтретьої ночі, і я вирішила зробити <laughs> міні-включення, що ж взагалі відбулося на фестиваль. Фестиваль був дуже класний і ще буде, бо завтра другий день. І я планувала знімати активніше в плані розмов на камеру на фестивалі, але було дуже людно і трохи некомфортно. Я не звикла знімати на камеру так серед людей. Я переймаюся, чи не всі проти, щоб, знаєте, я там, вони були на фоні. От. Ну, це загалом може заважати людям, і я тому не, не дуже така, не виходить в мене отак вільно розмовляти на камеру перед, люд... перед людьми. От, тому так. Але, тим не менше, мені дуже сподобалось. Я би сказала, що на цьому фестивалі головна не книга і не видавництво. Тут не так багато було видавництв. І тим не менше, як на мене, тут головна саме кава, ну і атмосфера. Зазвичай на фестивалі давали ось такі чашечки безкоштовно разом з маленьким пакетиком дріп кави. Цього року у них нововведення, вони видають пакетик кави, але вони не видають чашечки, і я мусила сама собі її придбати на фестивалі. Ну, це було не обов'язково, але я хотіла мати якийсь такий сувенір, ну і плюс чашка. Це чашка, вона корисна на господарстві. А, також я не могла стриматись, і я таки придбала одну книжку як пам'ять про фестиваль. Мені б дуже хотілося, знаєте, така ідея, щоб на подібних фестивалях були своєрідні такі, я забула, як це називається в книжках, екслібріси. От щоб я могла таку якийсь екслібріс залишити, що цей, цю, цю книгу було придбано на фестивалі такого-то року. Це би було дуже, дуже гарна ідея. Мені здається, що цим треба користуватися. От, я придбала собі, як ви бачите, книжку Орландо Вірджинії Вулф. Третя книжка Вірджинії Вулф, яка буде в мене на полицях. І поки що прочитана в мене тільки одна збірка есеїв «Власна кімната», яка мені дуже сподобалася. Мені дуже сподобалася, сподобався хід думок Вірджинії Вулф, її манера письма. Тому буде цікаво почитати її українською, тому що друга книжка, яка в мене є, теж англійською, теж в оригіналі. От, а українською я Вірджинію Вулф ще теж не читала, мені цікаво подивитися, як вона пише українською. А також там був величезний стенд кави, там дуже багато загалом позицій кави, різних е, таких, не знаю, кав'ярень, не знаю, торгових марок кави презентовані. І там були змагання в каві, були також лекції щодо кави. Загалом дуже така, такий кавовий мегафестиваль, також дуже смачна їжа, розваги. Тут було дві сцени, одна музична сцена, друга сцена по стендапу.
І, ну, чесно кажучи, в цей перший день це було більше знайомство з територією Fest Republic, я раніше тут ніколи не була. Було знайомство взагалі з новими людьми. І якщо мене хтось з них дивиться, то я зразу скажу дякую за те, що були моєю компанією. Мені дуже було приємно з вами всіма познайомитися. Другий день планується трошки грандіозніший і трошки ціленаправленіший, тому що в другий день фестивалю мені програма подобається більше, ніж в перший. Принаймні тут в мене є якісь чіткі межі, куди я хочу сходити. Тут я хочу сходити на презентацію книжок Фоззі від видавництва Старого Лева. Він перевидає, ну, вони перевидають його книги і будуть презентувати їх. Дуже хотілося би сходити. Також я хочу сходити на стендап. Там буде виступати стендап-комік Черков. Я забула, як його звати. От, але, тим не менше, хотілося б на нього сходити. І, по-третє, тут виступатиме Vivienne Mort і гурт «NAZVA». Vivienne Mort обожнюю, я слухаю її з сімнадцяти чи з вісімнадцяти років. Це просто одна з моїх улюблених співачок українських. І я дуже рада потрапити на її концерт. У мене колись навіть було фото з нею, з фестивалю. Ну і гурт «NAZVA» – це для мене відкриття нашого нацвідбору. Мені дуже сподобався цей гурт. Хоча, коли я слухала їхню пісню без візуалу, я сприйняла це дуже критично. А зараз я просто слухаю постійно їх і, ну, як мінімум, вже знайома з їхньою творчістю і з тим посилом, з яким вони йдуть, йшли на Євробачення, то мені вони дуже сподобались і хочеться послухати їх вживу. Що ще вам розказати? Мені також дуже сподобався вінтажний ринок а, на фестивалі, тому що там, окрім вінтажних речей, ну, до яких я досить так важко ставлюся, тому що, ну, я собі не уявляю, щоб я собі щось вінтажне купила. Це не зовсім моє. Якщо там є якісь такі речі, знаєте, там старовинні, мені більш цінно те, звідки ця річ походить. І більше така, наприклад, якщо це річ з мого, моєї прабабусі чи прапрабабусі, себто з мого роду. А коли це просто старовинна річ, я не вбачаю в ній для себе якоїсь такої великої цінності. От. Але крім того всього, там було багато інстаграм-крамничок біжутерії, і мені деякі речі дуже сподобались. Зокрема, там були дуже гарні прикраси з кераміки ручної роботи. І я собі пригледіла дещо, і я досі сумніваюсь, брати мені треба чи не брати. Завтра ще раз подумаю над цим. От. Також щодо збору книжок, то дійсно я там знімала, був збір на книжок для бібліотеки, я віднесла свої книги, і там була достатньо така гарна гора книжок, які вони зібрали для бібліотеки, і ще буде це відбуватися завтра. І між всіма людьми, які донатили свої книги або купляли книги і віддавали їх на бібліотеку, то відбудеться якийсь розіграш від видавництва Старого Лева. Я впевнена на сто відсотків, що я не виграю, але взяти участь Було, було б цікаво. Я, між іншим, знімаю це відео після перегляду Євробачення. Я дуже рада за Швейцарію, я за нею вболівала. І я дуже зраділа, коли Немо перемогли. Мені сподобалась пісня, це було дуже-дуже потужний такий номер. Мені не сподобався костюм, але номер мені сподобався. І я дуже засмутилась, коли Норвегія отримала останнє місце. Це було дуже сумно. Я весь час дивилася на її е, місце в таблиці, і мене дуже засмучувало, що досить класна, потужна, потужний гурт, який вперше, певно, за свою історію співав норвежською мовою на Євробаченні, і він посів останнє місце. Як сказав ведучий Тимур Мірошниченко, що це вже не вперше, коли Норвегія посідає останнє місце, але, чесно кажучи, мені ця пісня їхня дуже сподобалась. Я... Це перша пісня, яку я з усього цього Євробачення додала собі у е, свій плейлист, тому та, на жаль. І вітаю, знову ж таки, наших дівчат Джері Хейл і Альону Альону, які посіли на посіли третє місце, гідно представили Україну, мені дуже сподобався номер. Пісня, очевидно, була, що не моя, попри мене взагалі, але я рада, що ми, знову ж таки, знову гідно продемонстрували нашу країну і що дівчата, команда дівчат одягла правильні футболки, от, які підтримали наших людей, наших українців і також людей, які зараз в полоні. Це дуже важливо. От, все вам сьогодні розказала, все переповіла, а тепер зустрінемося вже завтра. Ми з Миланкою прийшли на презентацію книжок Фоззі, «Червоні хащі» і «Heavy Metal».
Я надзвичайно щаслива, що сьогодні до нас приїхав автор, якого багато з нас і з вас насамперед знають як співака, як лідера гурту «Танок на Майдані Конго». Але я хочу вам сказати, що е, це така доля, напевно, людей, які займаються одночасно двома різними дуже важливими творчими е, такими речами, що письменник Фоззі для мене відкрився по-особливому, і для мене він, можливо, ну, може, через те, що я е, з цього боку, я видавець, видавчиня, як то зараз кажуть, він для мене зараз є важливіший, тому що насправді я дуже хочу всім сказати, що Фоззі – це дуже класний сучасний український автор. І хочу, щоб ви його полюбили, якщо ви досі ще не читали і не полюбили Фоззі, за те, що він є насправді крутий український сучасний письменник. Отож, з нами автор цих двох книг, які ви бачите зараз, Фоззі. І, будь ласка, привітайте його оплесками.
Я не справжній письменник, я це називаю музикант плюс, це хобі, і я радий, що видавництво Старого Лева пішло на зустріч і перевидало «Червоні хащі», і видало хеві метал. І я, чесно кажучи, забув про те, що ця книжка була написана, бо це було до війни, і якраз інше видавництво, яке тут представлене, мало дати відповідь двадцять четвертого лютого щодо цієї книжки. І потім я згадав, що у Стівена Кінга в одній, в одному з романів була така штука, що справжній письменник завжди пише собі на похорон. Ну, я вирішив, що письменник я не справжній, але лишити книжку на похорон теж прикольно. Ну і забув про неї. А, але музикантів рятує менеджмент. Наш директор гурту згадав, що є книжка, і якось тут у Львові, і корисно Львів відвідувати, багато контактів. І якось так склалося, що він приїхав зі Львова і сказав: а, до речі, я домовився за твою книжку. Я спитав, за яку? І він відповів, що от видавництво Старого Лева захотіло видати книжку. Я засумнівався, оскільки вона не про війну, це зовсім інша історія. І мені здавалося, що під час війни книжки не про війну недоречні. Але виявилося, що і, і ця книжка має шанс, і я радий, що видавництво Старого Лева. От тепер моя черга, поплескайте, будь ласка, їм за те, що вони пішли нам на зустріч.
Мене м- найбільше вражає те, що цей український шоу-бізнес е, дуже зросійщений з, зі своєї основи. І фактично це все і видно і, і в книжці діалоги, які ведуться всередині, продюсер, який е, взорується в першу чергу, ну, кудись там на ті. При цьому це вже після чотирнадцятого року. Оце от мене теж. Наскільки, е, наскільки, на вашу думку, е, щось змінюється зараз у цьому світі шоу-бізнесу, якщо, бо все-таки Танок на Майдані Конго це, ну, це не та група, яка в цій, в цій книжці, але це група, яка в українському шоу-бізнесі досягнула багато чого. І ви знаєте зсередини, як, чи змінилося щось от в цей час, чи залишилася оця, якби ця, ну, цей механізм от такої, е, ніби, для, ніби на публіку одне, на, на всередині зовсім інше. Тут говоримо українською, тут переходимо повністю вже на російську, і а, насправді не відбувається ця перепрошивка. Яким зараз є це середовище музичне, яке ви бачите зсередини?
Ну, воно змінюється. Я за те, щоб давати людям шанс. І нам потрібні різні жанри. Я казав своїм джентльменам, що рано чи пізно настане шанс, коли настане час, коли буде потрібен український шансон в величезній кількості, оскільки російського не буде, а люди нікуди не подінуться. І зараз великий попит, якщо ви хочете співати український шансон, саме час для вас. Вас візьмуть на радіо і не випустять звідти. Щось про маму, тюрму. Це буде бомба. А, а так вони змінилися, тому що а що в них хіба є вибір? Вони б з задоволенням би лишилися в якійсь в позиції Ван Дамма такого, між двома фурами. Але хай змінюється, краще так. Звичайно, є злі язики, які кажуть, що треба все пам'ятати, нотувати, хто їздив в Росію виступати, хто там, що там, як там. Але краще, краще відчувати всіх їх на боці добра, а пам'ятку мати десь в кишеньці і час від часу звіряти слова.
Вони зробили все, щоб Євробачення про них також почуло. Але якщо Євробачення не йде до тебе, то ти сам до нього йдеш, і в результаті ти маєш що подарувати людям. Пані і панове, братики і сестрички, то є вони. Назва! Ваші оплески!
Піду на дно, піду на дно, піду на дно, піду на дно.
Ярослав?
Wonderful. Beautiful. Amazing. Love. Ви fantastic. Brilliant. Awesome. Slavic English.
Ну, молодец.
I got a power, and my power is English. Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh.
Сигали-мигали. Сигали-мигали. Сигали-мигали.
Телефонує і, і каже: доброго дня, Вадиме, ви будете їхати? І я кажу, так. І він мені каже, точно? І я кажу, точно. І він мені каже, обіцяєте? І я стою, і я такий, зараз я подумаю, <laughs> чи, чи варто. І я кажу, обіцяю. І він такий, добре. О одинадцята двадцять сім він скасовує поїздку і не бере трубку. Коли я до, до нього телефоную, я швиденько переброньовую інший блаблакар на дванадцяту тридцять я прийшов, їд, їду там в блаблакарі, дванадцята п'ятдесят дев'ять до мене телефонує водій першого блаблакару і, і каже, доброго дня, Вадиме, де ви є, пасувало вже би виїжджати. І я кажу, ви не повірите, я вже виїхав. І він каже, але ж ви обіцяли. І я кажу, я думав, що поїздка скасовується, як і обіцянка насправді. І він каже, отака ви людина. І мені так прикро стало, що я стою, і я такий, може вийти з цього, щоб, щоб він мене по дорозі хоча б підібрав, може, щоб таке ще було.
Заспівали серафими, я не сплю, повиходили сонячні плеті. А ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку. Ну що, друзі, це був день два фестивалю. Щось зняла, щось не зняла. На стендап Сергія Чиркова не попала, бо він виступав дуже пізно, а я дуже хотіла на Vivienne Mort. Більше нічого не купляла, стримувала себе, тільки їла. От, вертаюсь додому. А, не знаю, як вам зайде цей, фест... цей влог чи не зайде, але мені було цікаво познімати таке дійство. Обов'язково куплю собі книжку Фоззі. Мені дуже сподобалась ідея книжки про шоу-бізнес і про людину, яка виграла конкурс якийсь талантів і намагається просунутися в музичній сфері. От, взято ніби з реальних подій, з деяких людей реальних. Тому, так, до зустрічі скоро із вами. Дякую за те, що дивились цей влог.